Друзі, усім привіт! В продажі свіжопригнаний RENAULT KOLEOS. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Вже розмитнений, готовий, готовий до постановки на реєстрацію. Сьогодні пройшов експертизу. Повний привід, два нуль дизель, механічна коробка передач. По кузову авто без зауважень, без корозії, без вм'ятин. Весь кузов в рідній фарбі. По комплектації передній та задній парктронік, присутній фаркоп на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, безключовий доступ. Усі вікна, включаючи лобове скло, в оригіналі, восьмий рік. Стан автомобіля просто супер. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка складається. Домкрат, знак аварійної зупинки, ключ, усилитель, докатка. Стан багажника. Болти не крутилися. Можна скласти заднє сидіння за потреби. Заднє скло також оригінальне, рідне. Шкіряний салон. Присутній підлокітник і столики, килимки на місці, задні склопідйомники, стеля чисто ціла, салон не затертий, не прокурений. По пройомах все добре, підсвітка працює, безключовий доступ. Задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал.
Датчик світла, шкіряне кермо, шестиступка, клімат-контроль, повний привід, електроручник, стан сидінь, підігрів сидінь також присутній. Заводиться автомобіль що на холодну, що на гарячу. Питань абсолютно нема ніяких. Двигун працює чітко, помилок немає. Клімат працює, підігріви працюють. Куліса перемикає класно. Електроручник працює. З автомобілем є сервісні документи. Пробіг даного автомобіля двісті сім тисяч, майже двісті вісім тисяч. Підсвітка, все працює. Таке дзеркальце. Диски в гарному стані. Тормозні з мінімальною вироботкою. Робота двигуна. Чуть пластик десь звенить. Присутні сервісні відмітки. Акумулятор у доброму стані, болти капота не крутилися, нічого не знімалося. Двохлітровий дизель, екологія на місці. Присутній датчик дощу, датчик світла. По ходовій частині, по двигуну, по коробці, по електриці зауважень немає. Працюють абсолютно усі функції. Кузов даного автомобіля без корозії, оцинкований. Кого цікавить кросовер повнопривідний, дизельний, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба!